Так, ну що, буде зараз крінжа трошки дамо. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Макс Коуч. Сьогодні буде нова рубрика. Сьогодні буде, як на мене, дуже цікаво, тому що сьогодні ми будемо трошки дивитися і розбирати крінжатінки. Так, а я знайшов, на мою думку, декілька цікавих відео на просторах Інстаграму. Вирішив з вами поділитися, обговорити, розповісти більш детально, чому я вважаю, там, чи це добре, чи це погано, як правильно, неправильно, ну, от стосовно цього всього. Давайте спочатку, перед тим, як будемо починати, пару слів про мою експертну думку, чому ви можете мені чи не можете довіряти, скажімо так. Я являюсь сертифікованим спеціалістом в області харчування. Так, не просто пройшовши якісь курси, курсів я також багато проходив, різноманітних, але в мене є вища освіта. Я за фахом біолог-біохімік. Ось тут ви можете бачити мій диплом. А спеціальність у мене спортивна дієтологія. Тобто все, про що я там розповідаю в плані харчування, це не просто так, що я там надивився, начитався десь, щось собі придумав і так далі. А я в цьому варюся вже доволі давно і, скажімо так, багато чого пройшов і на своєму досвіді, і на досвіді роботи із своїми спортсменами, в мене їх багато, тому досвіду у мене вистачає в цьому плані. Не вихваляюся, що от дивіться, у мене диплом, тому довіряйте. Звичайно, у кожного має бути критичне мислення, це 100% правильно. Чомусь ви можете довіряти, чомусь не довіряти, тут вже ви вирішуєте кожен для себе сам. Але, повторюсь, я постараюся зі своєї сторони максимально якби дати адекватну оцінку тому, про що я кажу, і якби ось так будемо дивитися. Ну, мені насправді дуже цікаво. Ось тому поїхали, починаємо з першого відео.
Я, як нутриціолог, ніколи не візьму в Макдональдсі. Зараз переглянемо з бургерів. Big Chicken Cheese містить у нас 810 кілокалорій. Це половина добової дози, брати таке не будемо.
Половина добової дози, ну, добова доза у всіх різна. Якби для когось, да, 800 калорій – це немало. Якщо ви там дівчинка 50 кілограмів і ви худнете, і відповідно вам потрібно їсти, ну, зазвичай плюс-мінус у вас базовий обмін буде десь 1400 калорій, десь так. І відповідно вам треба буде їсти Ну, скоріш за все, трошки менше 2, 1600 калорій, десь так. Тому, якщо ви дівчинка 50 кг, ви в Макдональдс і ви худнете, наприклад, ви навряд чи взагалі підете. Ось. Тому ні. Але, наприклад, якщо це, ну давайте візьмемо навіть там чоловіка, буває так, що на схудненні там може бути 2, там 200 їсти, 2400, і це, ну, майже половина добової дози. Так, для такої людини так. Але <laughs> є абсолютно різні. Ось я, наприклад, ну, в мене не стоїть задача ні худнути, ні набирати. Якби я затрачую в день близько 4000 калорій, маючи два тренування, маючи, ну, активну взагалі діяльність протягом дня, тобто я не сиджу на місці, і затрачую біля 4000 кілокалорій. Мені з'їсти цей бургер, ну, поїсти в Макдональдсі раз на день не буду нічого взагалі, якщо я впишу це все в своє КБЖУ, ну, тобто свої калорії, білки, жири, вуглеводи, тобто я не буду перебирати по жирам за день, тому якби в цьому плані без проблем. Так що половина добової дози – це дивлячись для кого.
Сюди входить також Big Tasty. Переглянемо по харчовій цінності 790 кілокалорій. Я ніколи не візьму картоплю фрі велику 434 кілокалорії та картоплю фрі з сирним соусом, яка містить 665 кілокалорій. Натомість я візьму картопляні діпи, які містять всього-навсього 232 кілокалорії. Якщо потрібно вибрати щось з соусів, я виберу кисло-солодкий соус, а також можна кетчуп, соус карі, але ніяк я не виберу майонез та сирний соус.
Коротше, ви бачите, що вона дивиться сугубо тільки на калорії. Тобто нутриціолог, який дивиться сугубо тільки на калорії. Це також не досить правильно. І бачите, каже, я те візьму, те не візьму. Тобто вона вибирає там, де, по суті, просто менший калораж. Знову ж таки, якщо ви берете навіть тим же майонез чи навіть ту ж картоплю фрі, а не діпи, якби, і ви вписуєте це в свій КБЖУ, то тоді немає в цьому ніякої проблеми. Що ви візьмете більш калорійний продукт, що ви менш калорійний. Головне – це не наїдати більше, ніж ви затрачаєте. Тобто ось все просто, все доволі просто. І, відповідно, якби, якщо ми підходимо трошки з іншої сторони, не в плані калорійності тільки дивимося, а в плані тому, ну, на чому воно готується, який там нутритивний склад і так далі. Зрозуміло, що Макдональдс – це не досить добра їжа. В першу чергу за рахунок того, що навіть та ж картопля і все смажиться на рафінованому маслі. Це дійсно не дуже добре. І в таких кількостях це буде також погано для організму. Тобто велика кількість цукрів і велика кількість жиру, яка комбінується і утворюється таку харчову бомбу, скажімо так, із калорій. Але Знову ж таки, не можна сказати, що це погано і це добре. Ну, всьому є своя міра. Тобто, да, якщо ви, наприклад, велосипедист, ось є традиція у всіх велосипедистів, коли ти по Обухівській там покатав, так нормально годинки 4, туди кудись за Київ поїхав. А ти затрачуєш там за 4 години там 3000 калорій. Тобі з'їсти цей Big Mac меню, Big Tasty меню взагалі отак легко просто. Ось, тому я скажу так, моя думка з приводу Макдональдса. Якщо у вас немає значних порушень зі здоров'ям, да, тобто немає ніяких проблем, які потрібно виправляти, наприклад, там якісь проблеми з щитоподібною залозою, проблеми з цукром, з ліпідним профілем. Ну, тобто, знаєте, значні порушення якісь в організмі, які потребують коригування з боку харчування, з боку дієти. Тобто для цього, щоб їх там зрозуміти, вони є у вас чи немає, вам потрібно здати аналізи і перевірити свій організм. Відповідно, якби, якщо у вас немає проблем, якщо у вас немає там надлишкової ваги, ви не худнете, ось тримаєтеся просто, щоб нормально собі існувати, вам не потрібно, я вважаю, запарюватися настільки, що прям от взагалі ніколи, ну, там, не їсти в Макдональдсі, якщо вам його хочеться. Якщо не хочеться, то, звичайно, не їжте. Ну, не хочеться, не їжте. Якщо хочеться інколи, ну, якби, з'їсти такого чогось, скажімо так, смачненького, не дуже хорошого для організму, то, ну, чому б ні? Я до цього ставлюся нормально. Знову ж таки, всьому є своя міра. Тобто, якщо ви там навіть там раз на 3 тижні, на місяць, на 2 тижні, навіть на 2 тижні сходите в той Макдональдс, раз з'їсте, нічого страшного не буде. Але якщо буде так, що, наприклад, ви кожен день харчуєтеся Макдональдсом, ну, це дійсно якби too much. В мене, до речі, є такий особистий досвід. Був в мене колись такий мій клієнт, коли я ще займався саме фітнесом, більш направлення, в фітнес-клубі. Ярослав, тобі привіт, якщо ти дивишся. От, людина набрала на Макдональдсі от, прям дуже багато ваги. Ярік кожен день їв Макдональдс на протязі там доволі тривалого часу. Чесно, не пам'ятаю скільки, але місяців 3-4 там точно. На сніданок, обід і вечерю. От кожен день був Макдональдс і сидячий образ життя. Тобто, да, і це призвело до великого набору ваги. Ну, звичайно, коли ви Споживаєте дуже багато і витрачаєте мало, ну, відповідно, енергія ні звідки не береться, нікуди не дівається. Це звичайний закон збереження енергії. Тому всьому своя міра.
Чим замінити цукор? Це не стевія, не мед і навіть не фрукти. Це єдиний оздоровчий замінник, який продається практично всюди, він повністю природний, але більшість про нього не знає. І зараз я вам дам єдину унікальну альтернативу, як замінити цукор. Цей продукт навпаки притуплює апетит за рахунок зниження гормону греліну і навпаки допомагає відновлювати роботу шлунково-кишечного тракту.
Знаєте, коли отак от кажуть, типа, він там активізує дію гормону, він допомагає роботі, все там. Знаєте, от, наче це не продукт, а просто якийсь там ось якась мана з небес просто зійшла. Тобто не буває продуктів з таким от чудодійним взагалі моментом, котрий ви відчуєте отак от просто, і ви там, ну я не знаю, це так описується, наче просто ти як там кокаїна нюхнув там і пішов там гатиться. Я, якщо що, ніколи не пробував і вам не раджу, ми проти наркотичних засобів, тому це просто як порівняння було. Я думаю, що скоріш за все з кокаїном це саме так. А тут ну, якби немає нічого такого чудодійного. Навіть от про ті продукти харчування, про які я там записував відео топ-5 своїх продуктів харчування. Якщо ви не бачили, от тут буде підсказочка, перейдіть, подивіться. То там також, ну, якби немає нічого такого чудодійного, але в накопичуючому моменті, да, воно буде, ну, типа, 100% плюсом.
І магній, і цинк, і залізо, і десятки інших мінералів, які відповідають за здоров'я шкіри, волосся та гарний сон. І це єдиний цукор, який знімає набряки та знижує рівень поганого холестерину.
Також запам'ятайте, немає поганого холестерину. Це все бред просто. Є дві фракції холестерину: ліпідопротеїди низької щільності і високої щільності. І той, і той холестерин хороший. А просто в надлишку чи в недостатку його може бути чи того, чи того, ну, виникати проблеми можуть. Але немає поганого холестерину.
І якого фіга його не продають в сільпо? Та тому, що від нього не товстіють і продавати його тут невигідно. І продукт цей кероб, де його взяти?
Ну, взагалі-то я трошки погуглив, і ось кероб, будь ласка, в сільпо продається, якщо що. Тому це, ну, звучить також як розводняк. Дивіться, кероб взагалі це не цукор. От, вона просто сказала, що це цукор, це не цукор. Да, він містить в своєму складі природні цукри, да, такі як сахароза і глюкоза. Але кероб, він є як більше замінником шоколаду, можна так сказати. Кероб виготовляють із стручків рожкового дерева. От. Тобто, взагалі, ну, моя думка, кероб – це дійсно прикольна штука. Можна багато робити всіляких домашніх там випічок з ним, ну, додатково використовувати в своєму раціоні. Я навіть в тому ж Сільпо я пам'ятаю, що багато всіляких шоколадок продаються саме з кероба. Тому погугліть, є багато замінників ось вже приготовлених, да, там всяких батончиків, як плитка шоколаду саме вже з кероба йде. Да? Вони, звісно, коштують там X3 просто, але, ну, якби можна зробити, <laughs> якщо що, навіть самому якось. Ось, тому кероб взагалі дійсно прикольна річ, але я би не приписував їй таких магічних всіляких свойств, можна так сказати, і не боготворив би так його. Це просто, да, ну, коли людина худне, наприклад, вона може, щоб вжиматися в калорії, якщо вона хоче чогось такого солоденького, вона може більш запаритися і, скажімо так, взяти собі кероб, а не звичайний шоколад. Наприклад, якщо знову ж таки вжатися по калоріям, там і все буде good. Але якщо ви навіть на схудненні, і ви там вписуєте шоколад, там 20 грамів шоколадки в свій раціон, то чому ні? Немає нічого страшного там в цьому цукрі. Якщо, ну, звичайно, у вас немає цукрового діабету і вам потрібно його обмежувати. От це, ну, дійсно може бути якби обмеженням. Але в цілому, ну, да, окей, але магії такої не варто очікувати. Друзі, а зараз невеличка реклама. Як ви знаєте, я дуже люблю каву, і багато з моїх підписників, саме вас, також люблять пити каву. Тому я хочу вам порадити каву від 25 Coffee Roasters. Це чудова натуральна зернова кава, яка 100% зробить кращим кожен ваш ранок. Це вітчизняний виробник. Ви можете замовити каву, перейшовши на сайт виробника, який ви знайдете в описі під цим відео. Також вони працюють по Європі, і ті, хто живуть в Європі, а я знаю вас багато, хто мене дивиться, ви можете перейти на європейський сайт і замовити собі також класної кави. А за промокодом, який ви бачите на своєму екрані, отримайте приємну знижку. А далі ми переходимо до наступного відео.
Скоро весна, а ти досі не знаєш, як прибрати свій животик?
3 лютого ми запускаємо марафон Ліпослім. Це формула швидкого схуднення за 7 днів. Вперше ми проводимо цей марафон лише на один тиждень. І це не просто про схуднення. Тому що той, хто потрапить на марафон, він в першу чергу вирівняє роботу гормонів. Далі запустить ліполіз. Це природній процес
Боже, яка херня, я не можу просто. Запустить ліполіз. Ну, взагалі-то не ліполіз, а ліполіз називається. Ой, боже, за що це мені? Дивіться. Ладно, давайте додивимося, і далі я буду коментувати.
спалювання жиру. Також позбудетеся від віцерального
Віцерального, вісцерального взагалі правильно. Тобто людина ліполіз, віцеральний, вона навіть, ну, не знає, як це правильно вимовляється і називається, і вже створила курс, і продає, і бабки зашибаються просто сюди.
та підшкірного жиру. Навіть якщо ви худі ззовні, але жир ховається десь всередині.
Ховається десь жир там всередині ховається.
Для кого цей марафон? Ну, для тих, хто хоче скинути 3 або 5 зайвих кілограмів.
3 або 5 зайвих кілограмів. Коротше, друзі, якщо ви бачите, я думаю, що всім зрозуміло, що це просто розводняк. Хоча, якщо люди це купують, напевно, не всім. От. Не знаю, я не заходив, скільки коштувало, це мені така реклама випала просто. Дивіться, як влаштовані ці курси? Що означає скинути від 3 там, до 7 кг? 3-7 кг, тобто у нас є запаси глікогену, по-перше. А по-друге, у нас є, ну, наступне це жирова маса, м'язова маса, да, якщо так, ну, ще кісткова маса, візьмемо цей. І там запаси води в організмі, та вода, яка накопичується в організмі, затримується. Вот. А коли ви починаєте, скажімо так, худнути, тобто ви там урізаєте сильно калораж, менше їсте ще, і якщо і почали тренуватися, в першу чергу організм навіть на низькоінтенсивних навантаженнях, там, де вмикається ліполіз, буде затрачувати достатньо вашого глікогену. Глікоген – це як, ну, грубо кажучи, от є машина, да, в ній є бензобак. І це бензин, який ви заправляєте, викатали, потім знову заправляєте. А от глікоген – це запаси вуглеводів, які знаходяться в організмі. 70% глікогену знаходиться в ваших м'язах, 30% в печінці. І організм їх затрачує як бензин просто. Тому, якби, зазвичай глікоген може бути ось такий в районі десь там 4 кг 5. От, якщо так, вичерпати його повністю. І, до речі, це погано вичерпувати його повністю.
Тому, якби, ось вам і схуднення, ви якби зігнали глікогенчик, зігнали водичку, ось вам там показали 4 кілограми за тиждень. Далі ви повернулися до свого харчування, повернули свої кілограми, які не за рахунок ліполізу спалилися. Да, сподобалось мені це слово. І, відповідно, все. Ну, якби монетка на карманчике. А ви, вроді, якби трошки щасливий перший тиждень, а потім не дуже, і кажете, що це все розводняк, вас обдурили, ну і такі діла. Ось, тому не вірте в такі сказки, оці всі марафони схуднення – це херня. Херня, просто херня. Більше в мене слов немає. Знаєте, єдине, що я можу сказати, якщо є якісь марафони такі, які не агітують саме, що ось ви там схуднеш за тиждень і все буде красота, а які просто, знаєте, такі, щоб задача їх, скажімо так, і вони позиціонують себе як закласти правильні харчові звички, да? Ну, тобто допомогти вам налагодити, просто прививати правильні харчові звички. Да? Наприклад, там, якщо ви худнете, відмовитися від там, печива з чаєм після основного прийому їжі, наприклад. Ну, чи якісь отакі базові речі, але дуже важливі насправді. Ось, і які в майбутньому, якщо ви будете якби притримуватися балансу енергії, принесуть вам, ну, якби плюс, якби до того, точніше мінус по вагам і плюс до здорового життя, тоді да, це може бути, тобто про правильні харчові звички. А потім по, знаєте, якимось комбінуванням продуктів харчування, наприклад, чи складання самого раціону, як, наприклад, там вираховувати білки, жири, вуглеводи, як це комбінувати. Ну, тобто, щось таке, що позиціонує, що дає вам інформацію. От такі марафони я, в принципі, підтримував би. От, це якби такий інтенсив, тобто це речі, які ви можете знайти на просторах інтернету і самі. Просто вони оброблені, красиво упаковані в один курс, і ви купляєте і якби, ну, сприймаєте інформацію, можливо, так краще вам буде сприймати інформацію, ніж рискати по всьому інтернету і шукати. Ось, тому це да. А от такі, які кажуть, що ти схуднеш там на 5-7 кілограм за тиждень, там віцеральний жир і ліполіз, там, ну просто навіть не розуміючи термінології, ну це просто інфоцигани. От. Будьте трошки розумніше. Я думаю, що якщо ви дивитеся мій канал, ви Точно розумієте, що це хрень. Так, і у нас на черзі останній відосик, а тут він буде без... Тут він йшов якби з музикою, але ми його поставимо без музики, тому що нас YouTube може забанити за авторські права. Ось, тому тут просто якби людина не говорить, а просто, знаєте, як накидала картинки з текстом. Коротше, дивимося. Спеціаліста по харчуванню. Так, давайте я буду зупиняти і по кожному пункту казати. Користуватися мікрохвильовкою. Чому? Я не розумію. Є багато, знаєте, таких прискіпливих міфів до мікрохвильовки, що типа там радіоактивний вплив, потім руйнування поживних речовин, потім утворення шкідливих сполук, ну і так далі. Тобто це все не більше, ніж якісь бабкіни забобони. Я скажу так. Давайте далі. А смажити на нерафінованому маслі підходить тільки для салатів. Тут погоджуюсь, повністю погоджуюсь, що краще всього смажити на твердих жирах якихось. Да, це може бути, ну, краще всього це яловичий жир 100%. До речі, можу вам порадити, якщо вам потрібен якісний яловичий жир, на якому можна і потрібно смажити, посилання в описі під цим відео залишу. Ось це мій рекомендаціон. Також можете смажити на масло гхі, також непоганий варіант. І, в принципі, я б ще виділив би кокосове. Ось, оце три варіанти, на чому краще всього смажити. Оливкові краще саме додавати от в салати, ну от не смажити на них. Смажити на соняшниковій олії. 100% погоджуюсь, соняшникова олія — це взагалі в утіль просто летить. Це дуже шкідливий продукт, тому якби краще всього позбутися її 100%. Дуже корисна крупа, бо багатьма недооцінена, рекомендую. Да, згоден, непогана крупа, там доволі непоганий нутритивний склад, тому чому б ні? Блін, тут я наче мав якби цей трошки розйобувати, а насправді, бачите, з усім погоджуюсь. А от і ні. Так, переходимо далі. Ти скільки тут мільйон раз пояснювала, чому ні. Молоко.
Ну, дивіться, молочка. Да, є там така думка, що молоко, воно викликає додаткові запальні процеси в організмі. Дійсно, це може так бути, але знову ж таки, якщо у вас немає ніяких порушень там, по щитоподібній, по інсуліну і так далі. Тобто ви здаєте аналіз, у вас все в нормі, то не бачу сенсу обмежувати молочні продукти, якщо у вас все окей по аналізам. Ну, то якщо є якісь протоколи харчові, які вам потрібно притримуватися, при певних порушеннях тоді ці групи продуктів виключаються. В іншому випадку, чому ні? Не знаю. Подібні сніданки всі ні. Також не погоджуюсь тут, тому що подібні сніданки, наприклад, для спортсменів, для бігунів, для велосипедистів є доволі класним компонентом, коли ви його використовуєте, наприклад, перед тренуванням. Тобто ви прокинулися, вам їхати довго чи бігти довго, а наїдатися чимось таким не можна, тому що якби дасть про себе знати. І, відповідно, от закинути вуглеводів і бігти. Шикарний варіант, сухі сніданки. Ось якщо ви бачите, там знизу ще жовтим є кукурудзяне хлоп'я, це взагалі топчик, там чисті вуглеводи в чистому вигляді. Закинув собі і побіг довго, взагалі ніякого дискомфорту в шлунку, енергія є, топ. Але дійсно, якщо ви там, наприклад, худнете, то це сніданок для вас просто ні о чому буде. Напої без цукру. Хочу нагадати, що замінник може бути набагато гіршим за сам цукор. Чому? Не зрозуміло. Багато вже і рілсів, і я знімав собі в Instagram Reels з приводу коли Zero. Всі пишуть, що там аспартам, аспартам він набагато гірший за цукор, аспартам це просто зло і так далі, він погано впливає на організм, на клітини і так далі. Але щоб він був таким поганим, він так погано впливав на наш організм, його потрібно пити просто в кінських дозах. Там, я не пам'ятаю, рахували, але щось за день потрібно випивати біля там 10 літрів цієї коли Zero. Це дуже багато, ніхто так не п'є. Тому, якщо ви там в день випиваєте 0,5 коли Zero, не бачу нічого в цьому поганого. Ну, топ, якби чому ні? Кока-кола, навіть якщо Кока-кола з цукром іде, багато спортсменів зараз мене підтримують в цьому, що це топовий продукт, якщо ви там, наприклад, робите довгі тренування, на особливо біг, вел, ну, якби компенсація вуглеводів після довгих, після тренувань таких, тому якби чому ні? Всьому має бути своя міра.
Вживати цукор в такому вигляді. Знову ж таки, знову демонізація цукру, демонізація всього, що може призводити тільки до харчових розладів у людей. Ну, не є поганим білий цукор, є поганим він в надлишку його в раціоні. Комусь, наприклад, спортсменам, які затрачують в день по 6 тисяч калорій, він навіть просто must have необхідний. Ось така історія, друзі. Тому я сподіваюся, що вам було цікаво, вам зайшов такий формат. І якщо зайшов, напишіть про це в коментарі. Якщо сподобалося, я буду ще більше такого знімати. А якщо ви бачите якісь такі класні відосики, там з Тіктока чи з Інстаграма, мене, правда, немає в Тіктоці, але все рівно. Скидайте мені в мій Інстаграм, в особисті, кидайте. Я буду дуже радий, якщо ви накидаєте мені і розберемо в наступних відео всілякі ось такі цікаві речі, обґрунтуємо щось, можливо, детальніше пообмусолюємо. Тому, якби, думаю, що буде цікаво. Мій Інстаграм, як і інші посилання, ви знайдете під цим відео. Тобто там є мій телеграм-канал, куди я пишу теж цікаві речі свої, підписуйтеся. Є мій інстаграм, моя страва і лінк посилання на мої послуги. Якщо комусь потрібен тренерський супровід, супровід по харчуванню, розбір аналізів крові, будь ласка, пишіть мені, будемо працювати, буду вам допомагати налагоджувати свій раціон чи чекнути, подивитися стан свого організму. Тому всі посилання, знову ж таки, під цим відео. Переходьте, дивіться. І дякую вам, друзі. Зустрінемося на наступному тижні. Всім пока!